Знаєте, нещодавно якось так от задумався, а чому Бог е, одразу ж не створив Адама і Єву? Чому Адаму деякий час довелося бути самому? Адже, ну, це якось, напевне, трагічно і, ну, неприємно осознавати, що ти сам, і немає того, хто б міг би тебе зрозуміти, бути подібним до тебе. Навіщо це Бог отак от в самому початку зробив? А напевне для того, щоб Адам зрозумів, що самому бути погано. І тоді, коли це розуміння прийшло, да, коли це розуміння прийшло, Бог і дав Адаму Єву. Адже коли ти чогось не розумієш, що воно тобі дійсно потрібно, ти це не ціниш, і тоді це запросто втрачаєш. Тому, от, напевне, ну, от ми ж створені по образу і подобі Божому, і у нас от є ця внутрішня необхідність спілкуватися собі подібними, адже Бог є Троїця, три особистості єдиного Бога, Отець, Син і Святий Дух, які споконвіку мали спілкування один з одним. І от Бог захотів створити людей саме по, самому, по, цьому, по цій подобі, щоб і ми мали необхідність і потребність спілкуватися один з одним на основах любові. Так як Бог, він споконвіку такий, а ми ростемо. Тому, напевне, да, от спочатку Адам, він осознає необхідність того, щоб хтось був подібний до нього, така ж сама особистість. І тільки після цього осознання, тільки після цього, як Адам доріс до того, щоб прийняти в своє життя Єву, Бог і дарує Адаму Єву. Тому ось так. Тому нам треба рости. Тому нам треба рости. Коли у нас щось зараз чогось нас не, не вистачає, може ми не доросли, чи може ми деградували. Ну, тут уже кожен сам собі це питання повинен задавати. Але якщо дається все сразу, ми це перестаємо цінити, і ми це самі ж топчемо ногами. Ростемо духовно. Ростемо.